О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. О, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Українська мова – одна із найдавніших мов у світі. Як і усі живі мови, вона змінювалась протягом всього часу свого існування. Її коріння ж сягає найдавнішої відомої на сьогодні мови – санскриту. В багатьох мовах деякі слова збереглись із санскриту, але саме із ним українська має чи не найбільше подібних слів, багато з яких співзвучні і досі використовуються. Санскрит, своєю чергою, походить від протоіндоєвропейської мови. Щоб не навантажувати вас нудною філологією, скажемо, що це найдавніша мова, від якої пішли усі відомі на сьогодні мови Європи та частини Азії. Географія від Іспанії та Ірландії аж до Індії. Західні вчені сходяться в тому, що центром зародження першої мови було північне Причорномор'я, це сучасна Україна та степи на схід до Каспійського моря. Звідси перша мова протягом тисячоліть поширилась на схід в Азію, на захід до Британських островів та північ до Скандинавії. З часом мова видозмінювалась і утворювались десятки похідних відгалужень, які перетворились на сучасні відомі нам мови. Ось деякі слова українською і їх звучання на санскриті. Будити – буд. Збуджений – будда. Тризуб – тришула. Битва тан – тан. Матір – матру, тато – тата. Брат – братар, бхатру. Син – суну, як сину. Ворота – врата. Пити – піті. Решту слів можете прослухати в кінці відео. Середньовічна руська мова – одна із похідних від першої мови, від неї розвинулась сучасна українська. Розрив між літературною і народною діалектною мовами в епоху середньовіччя був дуже істотним. Повість минулих літ чи інші праці були написані тодішньою літературною мовою з багатьма церковнослов'янськими рисами. Через це не можна сказати, що вона не схожа на сучасну українську мову, як і робити висновки, що нібито ніякої української мови в той час ще не було.
Українська мова існувала в усному, народно-розмовному варіанті. Частково це підтверджують написи прихожан XI століття на стінах Софії Київської. Книжники свідомо уникали будь-яких простомовних народних рис, бо керувалися правилом про те, що живе народне мовлення не слід допускати у священні книги. Російська мова творилася на основі розмовної русько-української мови, книжних давньоболгарської і давньоукраїнської церковної. Усі ці мови в межиріччя Волги та Оки угрофінським племенам було принесено з Києва та Русі, починаючи із пізнього 17 століття. За спорідненістю із українською найближчими мовами є білоруська, чеська, словацька, польська, болгарська та інші. Російська займає аж 13-те місце, між нами прірва у 12 мов. До 17 століття в московській Тартарії використовувались численні місцеві племенні угрофінські мови. Одним із основних були державні мови Орди – монгольська, кипчацька і тюркська. Вже починаючи із 17 до кінця 18 століть корінне угрофінське населення Московії перевчали на книжну церковнослов'янську мову, засновану на болгарській та давньоруській, тобто давньоукраїнській. Навчання проводили священики з Києва та України при церквах та монастирях. Проте чимало традиційних угрофінських і татарських слів змішались із тим, що їх вчили, утворивши нову мову-мутант, яку тепер називають російською. У ті часи вищих навчальних закладів на Московщині не було. Перший університет був заснований всередині 18 століття. До прикладу, в Україні їх існувало декілька, починаючи з 16 століття, щедро фінансовані в різний час князями Острозькими, церквою та козацтвом. З кінця 17 століття з України до Москви прийшли перші граматики та словники церковнослов'янської мови, історичні твори та різноманітна література інших жанрів. Одним із перших словників із тогочасної церковнослов'янської мови з перекладом та тлумаченням їх українською мовою початку 17 століття був лексикон славено-руський 1627 року. Автором був ченець із Галичини Павло Беринда. У XVIII столітті в Російській імперії не було жодної сфери інтелектуальної й адміністративної діяльності, в якій би не брали активної участі вихідці з окупованої лівобережної України. Ця діяльність була дуже плідною і результативною в політиці, науці, освіті, літературі, культурі, музиці, образотворчому мистецтві і особливо в церковному житті. За Петра І вся вища церковна ієрархія складалася виключно з українців та білорусів.
З другої половини 17 століття в Україні почалась сумна традиція заборон української мови. Протягом понад 350 років її забороняли і значно утискали понад 70 разів як в Московії і подальших формах Російської імперії, СРСР, РФ, так і в Речі Посполитій. Навіть сьогодні ми стали свідками заборони і гоніння української мови московитами-росіянами. На окупованих Росією територіях України від 2014 року забороняється будь-яке використання української. Там грабують бібліотеки, спалюють книги, примусово заставляють дітей навчатись російською, перейменовують міста і вулиці. З часів Російської імперії носіїв української мови та інтелігенцію ув'язнювали, засилали на каторгу чи просто вбивали. Ця московська традиція продовжується і тепер. Сюди додалась ще й інформаційна війна, хоча вона була і раніше, просто прийняла сучасний цифровий вигляд і поле бою тепер уся мережа інтернет із новинами, соціальними мережами та чисельними відео. Напевне, жодна мова у світі не зазнавала таких величезних гонінь і утисків, як українська мова. Але це лише підтверджує, що український народ і його мова неймовірно сильні і витривалі нащадки надзвичайно потужних і чисельних предків з глибини тисячоліть. Такий народ нікому і ніколи не перемогти, його мову не знищити. Слава Україні! Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайки та підписуйтесь. Галька, галка, дурень, дур'яна, гора, гірі, бруд калюжа, калуша, день, тіна, дрова, тарава, кого, каха, доля, тала, дім, дама, діра, дра, дядько, да-да, їсти, астій, мене, ме, передзвін, парсюван, зима, хімма, сніг, сняха, іти ходити, ход, клин, кілок, кіла, правильний, прав, могутній, махіна, новий, нава, нова, ніс, наса, образ, абхаз, відкритий, открита, падати, падаті, радість, ратті, рана, франа, світло, швета, сидіння, сатана, сміятись, смаяті, см'яті, співпадіння, сампадана, суп, супа, сухий, суха, шушка, Щит, щита, вода, худа, двері, твара, вітер, ватар, бігати, бгагатті, любити, лубгятті, жити, джіті, казати, кагаті, нищити, наштаті, проти, праті, багато, пахута, кості, асті, мед, мадгу, знати, чанати, плавати, плавати.